Майже півроку тривало захоплююче змагання у міському клубі веселих і кмітливих. 11 команд середніх шкіл міста вели боротьбу за почесний чемпіонський титул. Фестиваль КВК сезону 1996-97 років був організований міським комітетом у справах молоді та спорту при підтримці міських відділів освіти та культури. На сцену Народного дому просвіта у суботу 15 лютого для участі у фінальній грі вийшли команди середніх шкіл номер 3, 4, 10, 11 і 12, які здобули переконливі перемоги над своїми суперниками у півфіналі. Більше 5 годин тривала гра. Усі команди продемонстрували прекрасні програми і високий рівень підготовки, подарувавши глядачам хороший настрій і незабутні враження. У підсумку третє і четверті місця розділили команди середніх шкіл номер 4 та 11. Другими були школярі середньої школи номер 3, а переможцем стала команда середньої школи номер 12, яка, захопивши лідерство ще з першого конкурсу, впевнено випередила своїх суперників.
Банана хош?
Банана хочеш?
Хочу, хочу.
Вкрали, вкрали, єдиного дорогого вкрали. Діда Мороза з подарунками. А що це ви тут робите?
Що? Кібю, дай їй меню почитати.
Меню. Обід. Білий чоловік з банановою начинкою. Ну і що?
Що, що? Начиняєм.
Так це ж Дід Мороз!
Дід Мороз і в Африці Дід Мороз.
Ой, іди сюди.
Чуть не з'їли.
Та хто б тебе там їв на холодець, то поганенький такий.
А де ж тебе так викормили?
В їдальні третьої школи. А ви з якої школи?
Ми з 12-ї.
Я то думаю, що то ви такі впітані. Поки всі страйкували, ви в шкільній їдальні собі сиділи і пузо напихали. А що ж ви тут робите, а? Стоп, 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 схаменіться, схаменіться. Може, ще ви тут співати збираєтесь?
Знову в залі місць нема, бо почався КВК, як останній сніг на голову всім впав. День за днем, за грою гра, наше життя як КВК, і пливе туман у наших головах. Нам це не змінить, команд тут буде 5, І знову з ними мусимо ми грати. Вийшли в фінал, що ж весело живем, хоч вистачає як усіх проблем. Вийшли, вийшли, на сцену ми вийшли, сміятись, плакать і грать. Знову казка, зимова це смішно, не вміє хтось фантазувати. Вийшли, вийшли, на сцену ми вийшли, сміятись, плакати і грать. Знову казка, зимова це смішно, не вміє хтось фантазувати.
Не обійшлося і без ложки дьогтю у цьому святі. З болем на серці спостерігали працівники будинку культури за картиною, яку залишили після себе глядачі у залі. Поламані і порізані стільці, гори сміття, які помістились би не в одному контейнері. Саме так по-варварськи віддячили школярі відділу культури, який гостинно і безкоштовно прийняв гостей цього дня.
Шановні друзі, я в першу чергу хочу подякувати всім, хто зараз.